Так хоче вірити душа, доля від Бога, хоч із одних питань цей діалог. Сплелись в одне і радість, і тривога, як хочеться вірити всім серцем, це є Бог. Для радості тут ясна є причина. Застигла у бентежності душа, бо бути матір'ю божественного Сина доля прекрасна, доля неземна. І сумніватись нині недоречно, це не людина, ангел сповіщав. І місце у житті є кожній речі, все буде так, як Бог про це сказав. Тож ти радій, щаслива ти, Маріє, благословенна Богом ти сповна, зустріти першій Господа Месію, цю благодать приймеш лиш ти одна. Не бійся, чуєш в серці хвилювання, ти станеш матір'ю йому, ангел додав. І зникли у Марії всі питання. Хай буде мені те, що ти сказав. Від радощів страждання так далеко, та ангел не відкрив Марії. Ні, скільки ще сил багато буде треба стояти перед Богом на хресті. О, благодать! Вона не лиш троянди, і меч крізь душу матері пройде, поллються сльози, наче діаманти, які рукою сам Господь утре. О, благодать! Вона в щасливих звуках біля колиски сина малюка, і на хресті, в тяжких смертельних муках, що тане ніби віск від них душа. О, благодать! Вона ступає поряд і в яслах, і на Голгофі. Мати, ти благодатна, але знай, що треба не тільки радощі, а й горе приймати. Самим ти небом є благословенна, важлива честь дана тобі одній, але дорога хресна є незмінна, і саме ти повинна йти по ній.
Благословіння просто впокоритись, коли достатньо світла і тепла, та важче зі скорботами смиритись, й благословіння ніби вже й нема. Благословенна, ось рука жорстока, й біжить із немовлям Ісусом мати, нелегко так на чужині далекій благословіння ось таке приймати. Благословенна, серце розірветься, як на страждання на хресті дивитись, душа від болю і жалю здригнеться, з благословінням як таким смиритись? Кому із матерів подібний жереб, невинно розіп'ятий син, він на хресті. Її страждання величезні, аж до неба, для втіхи не знаходиться і слів. Чи ж це насправді є благословінням? О, марно про прекрасне нагадати, та душу осіяє откровення. Ти істинно благословенна мати. Не знаючи сторінки, сліз і болю, ти, Господу, довірившись сповна, смиритись ти обрала з простотою й покірно пити чашу цю до дна. Не знаючи скорбот своїх і болю, сказавши ні плотським своїм чуттям, слухняно покорилась Божій волі. Хай буде мені те, що ти сказав. Благословіння, благодать прекрасно звучить так солодко і світло для душі, коли з небес так сонце сяє ясно, коли не ллють ні гради, ні дощі. Та благодать і втім, коли буває закрите небо, сльози із очей. Премудрий Бог на благо посилає і щастя, і страждання для людей. Благословіння просто і покірно, чи біль, чи радість у житті моїм, сказати так, як і колись Марія, мені за словом буде хай твоїм.